Вітаю! Мене звати Євгенія, і ви на каналі про духовність та енергетику сучасної людини. Сьогодні ми говоримо про проявленість як заключну фазу у стадіях пробудження душі. В минулих відео ми говорили про пробудження, просвітлення, і зараз заключна серія проявлення. Що ж таке по-справжньому проявити енергії своєї душі, саме того, про що ми мріяли в дитинстві, ким ми хотіли бути, як ми хотіли себе почувати в цьому житті. І на етапі руху до справжньої проявленості ми проходимо через кілька фаз. Ми можемо западати в жертву, можемо бути борцем. Нам навіть може здаватися, що наша особистість вже зріла, і ми дуже класно проявляємося, і дуже швидко знаходимо відповіді на свої питання та втілюємо ті бажання, ті сценарії, які нас задовільняють. Але тут дуже важливо не зупинитися, якби не застрягти в тій матерії, в тому, що у вас створюється, коли енергії вже більше. І ключ до цього – це перехід в стан гравця. Коли ми починаємо грати з цією реальністю, як така щаслива дитина, яка обирає, з ким співпрацювати, з ким ні, де для мене буде більше мене, де буде справжньої моєї енергії, де я буду дійсно кайфувати, а не робити просто заради якихось своїх матеріальних цілей. Але на стадії проявлення дуже важливо не застигати в матерії, в тому, що вже виходить створювати, наче так, як нам до вподоби, це вже починає приносити якісь свої матеріальні плоди. І тут дуже важливо перемкнутися в такий стан гравця, такої щасливої дитини, яка обирає те, де їй буде більше про себе, де буде більше розкриття своїх духовних якостей. Зараз ми в такому етапі пробудження, зараз пробуджується дуже багато людей, ми бачимо зірок, які несуть свій меседж, свій якийсь духовний посил людям. Дуже важливо, коли ви розкриваєте свою енергію, якщо ви відчуваєте якийсь великий потенціал і вам хочеться прозвучати в цей світ, не глушити це, а перейти в стан гравця, трошки пограти з цією реальністю. А як би я себе відчувала в тому чи іншому проєкті, вийти за якісь рамки і подивитися, що ще мене буде по-справжньому вмикати таким відчуттям живості, справжності, де буде багато радості, багато задоволення від реалізації свого потенціалу. Це те, до чого насправді йшла наша душа тут на землі. Стати частинкою Творця, стати тим, що втілює задуми Творця. Бо У Бога нема рук, окрім наших, і божественне насправді, воно хоче проявитися через нас своїми сенсами, своїми змістами, трансформувати те суспільство, в якому ми зараз є, щоб воно було більш пристосоване для нашого духовного розвитку. Тому дуже важливо обирати екологічно для себе такі проявлення, в яких ви будете служити людям, бо насправді все у всесвіті рухається через енергію вдячності та енергію служіння. Бо всі, хто підіймаються по вібраціях, вони мають робити щось таке, щоб впливати на ті душі, які ще застрягли в жертві, які ще не розуміють, що простір, він дуже пластичний, що, входячи в таку співналаштування розуму та серця, можна створювати неймовірні досвіди. І ми вже зараз бачимо, як це вже проявляється в різних проектах, в різних сенсах, змістах. Люди намагаються бути більш здоровими, займатися своїм ментальним здоров'ям, займатися спортом, займатися своїм тілом, правильним харчуванням. І це супер класно, коли ми можемо до цього підійти не шаблонно, а в стані гравця. А що для мене буде найкращим із того, що зараз, наприклад, розробляється людьми. Так, можна подивитися з різних боків на звичні для нас прояви, наші хобі, наші стосунки з тілом, з медитацією, бо все, що потребує такої на стані гравця, все має перейти від шаблонного до творчого, коли ми можемо відчути, яку саме практику мені зараз зробити, в яке саме місце поїхати. Це такий стан потоковості, але потоковості не так, що куди потекло, туди віднесло, розумієте? А потоковості, коли я в контакті зі своїми істинними бажаннями і обираю, куди мені зараз рухатися, і проявляю таку гнучкість, в якій я можу створювати більше і насичувати кожен свій день якимось позитивним досвідом, в якому буде закріплюватися оцей новий, такий більш божественний стан, в якому проявляються це сенсорні здібності. Зараз в цій хвилі пробудження з'являється дуже багато людей, емпатів, дуже багато людей-цілителів. І це вже не шаблонне таке, знаєте, як бабушка в деревні, яка там яйцом викатує, так? А люди, які дійсно можуть через контакт аудиторію передавати дуже чисту енергію, надихати людей, передавати їм цю вібрацію руху, прояву, живості, що не дивлячись на війну, на всі кризи, на все те, що відбувається в матеріальному світі, Життя, воно і далі еволюціонує через нас. І ми можемо або еволюціонувати і проявляти оце щось нове, нестандартне, що в нас прокидається, або можемо закриватися через таку образу на світ і назад падати в жертву. І з кожним таким падінням виходити з цього стану буде важче. Тому, якщо у вас пішов якийсь підйом, намагайтеся переключитися в гравця, подивитися різні прояви себе, створити по-новому, створювати ком'юніті. Зараз взагалі дуже класно об'єднуватися, коли ми із різних сфер, але несемо один і той самий посил, і ми можемо створювати дуже класні, унікальні продукти. Бо гратися самому не цікаво. Ігрок – це про команду, про якусь співтворчість. Тому відкривайтесь, знаходьте своїх, таких же трошки крейзі, трошки не від цього світу, у яких рухають їх ідеї. Повірте, такі люди є. Просто потрібно дати собі цей фокус, дозволити собі не заліпати в старих шаблонах. Так, вони можуть формально якось залишатися там традиції, приїхати до бабушки на Пасху або приїхати там до старих друзів на шашлики, але ваша основна інтенція – це ваш прояв у світ, те, як ви проявляєтеся. Бо можна залишатися жінкою, при цьому дати місце, дати простір своєму прояву. Зараз ми знаходимося в моєму домі у Польщі, і я, як жінка, знаходжусь в такому стані прояву себе, прояву тієї духовної частини, якою мені дуже хочеться поділитися зі світом. Включайте свою внутрішню дитину, вмикайте собі такий експеримент з реальністю і більше грайте, більше довіряйте, що те, де ви по-справжньому відчуваєте себе собою, може бути і успішним, і красивим, і естетичним, і популярним для людей. А також я вас запрошую на медитацію проявлення в моєму каналі. І дякую вам, що подивились ці відео, цю серію. Сподіваюся, ви знайшли для себе те, на якому ви зараз етапі знаходитеся, та розумієте, що є куди рухатися і як себе розвивати. Дякую вам!